2011 влада оголосила роком медицини. Відтак у ремонти апаратури та решту необхідного було вкладено аж 150 мільйонів гривень. Усі позитивні показники одним помахом руки перекреслив голова обласної державної адміністрації. Мовляв, у медзакладах відсутня якісна діагностика. Лікарі працюють задля виконання плану по ліжках. Медики не знають іноземних мов, а тому не можуть переймати досвіду своїх закордонних колег. А що найгірше, так це те, що відносини між лікарем та пацієнтом перетворилися на стосунки лікаря та клієнта.
Одна із проблем медицини області – це погана матеріально-технічна база ФАПів. Цього року кілька десятків таких медзакладів потребують ремонту та оснащення.
Це 32 сільських заклади охорони здоров'я, які будуть вирішуватися і здійснюватися в поточному році. Це 4 лікарські амбулаторії. Не відповідають вимогам реанімаційні відділення Верховинської, Галицької, Рогатинської, Рожнятівських лікарнях, які потребують нової наркозно-дихальної та слідкуючої апаратури. Цілодобового поста вимагає реанімаційна служба в місті Яремчі.
Дещо в кращому стані обласна санстанція. Матеріально-технічних проблем немає, однак у влади просять придбати найсучаснішу апаратуру.
Докупити атомно-сорбційний спектрофотометр, який коштує півмільйона гривень, от, але він нам дуже необхідний, це йде в програму екологічних коштів, тому що є моніторинг Калуського району, ви знаєте, там екологічна ситуація, і є екологічна ситуація десь в інших районах, яка потребує даного обладнання.
У кого все добре, так це у медуніверситеті. Нині тут працюють над створенням навчально-виробничих баз, аби студенти знали не лише теорію, а вивчали премудрощі медицини на практиці.
На сьогоднішній день ми вже відкрили техніку ін'єкційної техніки для медсестринства, це на базі кафедри професора Вакалюка. В стомат факультеті ми створили фантомні класи, клас для імплантації, ми створили кабінет функціональної діагностики на сучасний, і ми змушені там зробити все для того, щоб наш лікар майбутній міг пройти всі етапи тої необхідних тих маніпуляцій, і не на теоретичному рівні, а практичної медицини.
Усе це слухає голова ОДА. Через свято він не хоче роздавати на горіхи тим, хто не допрацьовує в галузі медицини. Лише каже, цю галузь потрібно і надалі удосконалювати. Найперше, область потребує сучасних діагностичних центрів, аби люди не ставали клієнтами лікарів, а ті не працювали лише заради виконання плану ліжкомісць. Також просить медиків звернути увагу на відносини лікаря та хворого.
Я наголошую, щоб були то абсолютно нормальні людські стосунки. І воно із ряда вон, кажуть, виходящі моменти, коли доктор не береться до операції, поки йому хтось щось там не принесе. Зроби операцію, людина тобі подякує. Як зможе, так подякує. Ну спочатку зроби роботу.
А ще від медиків вимагають знання іноземних мов. Кожен лікар має пройти трирічну перепідготовку та атестацію. Після чого завідувачем може бути лише людина зі знанням англійської мови, оскільки це дає можливість вільного впровадження досягнень науки та техніки, зокрема консультацій через інтернет з іноземними колегами.